Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, я ходила до церкви, ось тільки що прийшла, заварила собі чай, буду пити чай і вже планую, що буду робити. Хочу зробити піцу, то що, знаєте, дуже багато в холодильнику сиру є, і тому буде сирна піца. Ну, там ще ковбаска є, зроблю, але сиру дуже багато. Захотілося мені зробити галету з грушею. Я бачу, що багато галету роблять з сливами, але я ось, наприклад, я дуже люблю грушу. Ну, попробую зробити з грушею. Якщо не сподобається, зроблю тоді з, з сливами. А у нас завтра вже Ваня піде до школи. Тиждень він буде ходити в школу. Три тижні ходили з першого по п'ятий клас, а тиждень будуть ходити з шостого по дев'ятий. У нас в цьому році десятого-одинадцятого класу немає і взагалі його не буде, тому е, треба щось буде думати, або нам поступати в якесь е, училище, або переходити до іншої школи на десятий і одинадцятий клас. Ну, я знаю, я так думаю, що це не є дуже добре, стан війни, і як можна було відмінити десятий-одинадцятий клас, для мене це, ну, безглуздя. Це просто якийсь кошмар. Кожна дитина реагує на війну по-різному. І дивіться, війна, треба йти, от хто в десятому класі не поступив, треба йти в нову школу, новий колектив, це стрес, два роки дитина звикне і знову поступати. Ну, я вважаю, що треба було все-таки зробити десятий і одинадцятий клас. Ну, але так директор поступив. Так що ось такі новини. Буду йти пити чай та буду робити свою галету. Не знаю, вийде вона у мене чи ні, але надіюсь, що все-таки покажу вам, тут я квіти вже свої поставила, так? А це Ваніни кросівки. Ну, ще хочу ходити в таких, знаєте, тут тканина. Каже, ще піду в тканини. Але я їх постирала, постирала я їх в пральні машинки. Це таке, не знаю, хто пре руками, я стираю в пральні машинки. І от дивіться, у мене така є сушка, я поклала сушити. Так, ось така, вона, я і зимою користуюся, але зараз теж включила, і так кросівки дуже гарно висихають. І всередині дуже добре, ось так. Тому поставила сушити, він працює від розетки, тут сушиться, а я буду собі пекти свою галету. І так, піцу я зробила, у мене така смачна домашня буде піца, як її готую, те, що є в холодильнику, я відправляю сюди і ставлю у духовку. Тісто я роблю у хлібопічки. Ось края, бачите, як посипаю кукурудзяною мукою. Мені здається, так смачно. Хто не любить, може так не робити. Нам подобається. Так що буду ставити піцу і буду замішувати тісто на галету.
Будемо готувати галету, і для галети мені потрібно сто вісімдесят грам борошна, дрібка солі в мене вже тут є, пів чайної ложечки розпушувача, сімдесят мілілітрів води і сімдесят мілілітрів олії, звичайної олії. І для начинки я буду брати груші, і ще візьму цукру і крохмалю, картопляного звичайного крохмалю. Нам зараз потрібно це скип'ятити, довести до такого стану кипіння і влити в наше борошно. Але, напевно, зараз я почищу груші і тоді вже буду це робити, бо це все робиться скоренько і тісто буде готово. Так буду показувати, що я буду далі зроби-, робити. А поки в мене духовка ще зайнята, у мене під-, печеться смачна-смачна піца. Так, у мене запотіло, м, запотіла камера, ну нічого страшного, зараз воно трошки відійде. Ось, ось така з беконом, вона буде дуже-дуже смачна, вона так пахне на всю кухню. Так, Ральфік чекає піцу. Ти чекаєш піцу? Ось бачите, у нас трошки в нього, е, мордочка припухла, бо цей, оцей його трошки подряпав. Да, Кузя? Ти подряпав його?
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take
Пеклась моя красуня, дивіться. Ось така красуня вийшла піца. І ось таке борошно, бачите, по краях лишилось. Це кукурудзяне борошно, мені дуже подобається і так його їсти. Оцей підніс такий я брала в А Т Б і, здається, бра-, брала по такій якійсь смішній ціні, десь шістнадцять гривень чи двадцять дві. І чого я не взяла пару таких підносів, не знаю. Ну, нічого страшного. Е, так, син вже стоїть, чекає піци, а я буду продовжувати чистити груші. Закип'ятили нашу воду з олією, так, і вливаємо сюди. Тут у нас борошно, сіль і дрібка солі. І замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім треба руками.
me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But
Тісто я вже розкатала, і нам сюди треба відправити одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, в мене ось такий, і дві столові ложки цукру, у мене звичайний. І будемо вкладати нашу грушку по колу.
When the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it?
Моя галета практично готова, треба її тільки відправити в духовку, буду десь відправляти на двадцять п'ять хвилин на сто сімдесят п'ять градусів.
I
А ви дивіться по своїй духовці. Галету цю можна приготувати, звісно, із сливами, із яблуками, з персиками, із ожиною. Всі, будь-яка ягода, я думаю, сюди підійде. Але я люблю грушу, і груша в нас є, тому готуємо з грушею. Ось мою галету я достала з духовки, вона дуже ще гаряча, хай трошки відпочине, я її посиплю цукровою пудрою зверху і будемо пити чай.
wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.